19 липня, але мені щось насторожує, що мало людей купається. Мабуть, там якась зазноба сидить та за ногу хапає, начебто на кшталт судороги. Треба піти занирнути свій термопоплавок. Ну вона хоча б дуже чистенька, прозора, крутезна. Мабуть, вода дубова. Да, купаються тільки відважні люди, котрі встигли загартовувати ще взимку. Ну і що? Ой, йо-майо, боженьки. Ну вона градусів 12, може навіть 11. Ні. Так сильно купатись в ній не хочеться. Ну і до сраки. <laughs> Ну що, ради моїх підписників піду своїм термометром <laughs> провірю, скільки тут градусів. <laughs> Мамки немає. Деякі ще купаються, але це відчайдуші люди. Ай, матіренька моя Ой, бля. Ні, це дуже-дуже прохолодно. Ну, градусів 12, мабуть, є. Не робіть такого, щоб не захворіти і ціле літко лежати десь на лікарняному ліжечку. Почекайте трохи, коли вона потеплішала. Не будьте як ця жіночка. Вночі нас бомбили, а зараз щось над морем летить. Що це може бути, хто знає. Якийсь невідомий літаючий об'єкт. Всі перелякані, але всім байдуже, бо вода холодна, не хочеться купатись. Де він? Зникає, то з'являється, то зникає. Бачите, який він? То туди, то сюди його ковбасить. Що це? Метеорологічний зонд чи нова російська розробка якогось лайна? Боже, дітинко, тебе хоча б годують. Така худенька, маленька. Уже на міді прийшла. Біднуська ти наша. Ну і як зміниться море за 15 хвилин. Щойно було просто гладь. Зараз просто якийсь кошмарний вітер зриває шкіру з м'яса. Історія про те, як мене кинула моя мати. І я сиджу один, одинокий.